На Закарпатті розвивають туристичний рух. У рамках грантового проекту ужгородські спеціалісти та науковці зі словацького Панєвропейського університету ділилися досвідом, як обидві країни зробити привабливими для туристів, як розробляти 3D-візуалізації історичних родзинок та просувати край на ринку туризму.
Освітяни та науковці України і Словаччини працюють над збереженням та збагаченням культурно-історичної спадщини, регіональних народних традицій. Все це провідні айтішники намагаються відтворити в освітній сфері за допомогою сучасної візуалізації.
My sme sa snažili
Ми, представники Панєвропейського університету, спільно з українськими колегами працюємо над тим, щоб відтворити у 3D-варіанті наші спільні історичні та культурні пам'ятки, як словацькі, так і закарпатські.
3D modely.
В Ужгороді спеціалісти з обох країн зустрілись на конференції. Там обговорювали питання стану та розвитку туризму на Закарпатті та у Східній Словаччині. Своє бачення висловили як науковці, так і представники туристичних агенцій. Кажуть, такі спільні проекти мають посилити туристичний рух в обох країнах.
Ну, я бачу його активним і чекаємо на скасування візового режиму, який створить нові можливості для українських туристів, які приїжджають в Закарпаття, відвідувати Словаччину. З другого боку, ми чекаємо так само на словацьких туристів і будемо для цього створювати нові маршрути цікаві, нові програми і прагнути задовольнити їхні очікування.
Туризм – сфера, що потребує постійного розвитку. Інновації, як створення історико-культурних моделей у 3D-форматі, одне з яскравих свідчень розвитку туристичної галузі. Це принесе не лише комерційну користь, але й наукову, адже виготовлені проекти застосовуватимуть в школах та університетах на уроках історії та краєзнавства.
Tak sa snažíme prezentovať a používať výučbu na stredných a vysokých školách, ale aj na prezentáciu jednotlivých v oblasti cestovného ruchu, kultúrneho dedičstva, histórie, múzeí, galérií.
Плануємо презентувати та використовувати моделювання при навчанні у школах та університетах. Розроблені віртуальні моделі показуватимемо і на туристичних виставках, історичних та культурних показах тощо.
Ще на початку березня словацькі та українські вчителі спільно розробили робочі зошити для учнів з питання історії та культури Східної Словаччини і Закарпаття. Крім того, навчалися конструюванню історико-культурних моделей у 3D-форматі для подальшого використання на уроках в своїх школах. На Закарпатті для моделювання обрали 10 об'єктів.
Це Мукачівський замок, Долина нарцисів, це Кузня, це Невицький замок. І ці 10 об'єктів, кафедральний Хрестовоздвиженський собор. І вчителі ходили, безпосередньо вони не тільки фотографували, вони вивчали, досліджували історію. І потім на семінарах у ході дискусій вони обговорювали, що вони спільного бачили, що спільне є у наших об'єктах і в них. І у дискусії такій вони виробляли той єдиний підхід, тому що завданням є виробити такий єдиний підхід до цієї нашої спільної історії.
Цей проект фінансується частково словацьким урядом та з норвезьких грантів. Загалом на такі цілі передбачено 640 тисяч євро. Його планують завершити у 2017 році.